Якби Господь любив нас так, як любим ми, якби прощав нас так, як ми прощаємо, скажіть, чи були б тут із вами нині ми, чи десь по світу без надії існували б? Якби він здався після першої лиш спроби, якби злякався і не встояв до кінця, коли у Гефсиманії молився, а учні спали, забувши про Христа. Ми, учні, можем строго засудити. Невже так важко помолитися було з Христом? А як же на рахунок нас? Молитви? Можливо, тихо плаче наш Христос? Він хоче дружбу нині з нами мати, проводити у спілкуванні з нами час. А ми, можливо, вже і не пам'ятаємо, коли востаннє мали зустріч з ним. Можливо, він стоїть і чекає, коли всі справи переробимо в кінець, і все ж таки про нього ми згадаємо і на коліна перед ним впадем. Невже не боляче? Невже байдуже? А Христос знав наперед всіх нас і наші промахи, падіння, та вибрав той тернистий шлях. Він вибрав хрест, страждання ношу, від болю розривало тіло на шматки, та все ж продовжував любити і молився тихо за своїх він ворогів. Прости, Господь, в смиренні я змовкаю, не в силі виразити вдячних слів, лише єдиного благаю. Допоможи любити так, як ти любив.
Допоможи прощати так, як ти прощаєш, і не згадати більш вини людей. Й самі допоможи не ображати, а лікувати всіх тих, хто у гріхах знеміг. Нехай любов Христа у нас палає, щоб християнами були не на словах, і полум'я це в нас ніколи не згасає, щоб бачив світ дорогу до Христа, яка іде через нас у небеса. Амінь.
Амінь.